Віктор Насипаний, "То все мама". Батько Грицю дав цукерку. Вирішив спитати: скільки буде? Ну ж бо, синку, два до двох додати. Скривився той, мовляв, дитину мучити даремно. Думав трохи, врешті каже: буде шість, напевно. Батько вчув: та ні, невірно, глянь сюди. Ну, ліпше ти рахуй на пальцях, синку, ніби знав раніше. Гриць поморщив трохи лоба, глипнув сам на татка. Ну, тоді, напевно, менше, значить, п'ять і крапка. В батька вже нема терпіння. Думай, хлопче, думай, звідки п'ять оте взялося? Що ото за сума? Знаю, знаю, що чотири. Не хвилюйся, тато. Мама каже, що потрібно часом схитрувати. Гриць зітхнув, розвів руками. Я не винуватий, то все мама вчить постійно, треба торгуватись.